дванадцять держав Європейського Союзу закликали почати переговори про вступ з Україною і Молдовою у червні. Міністр європейських справ уряду Чехії Мартін Дворжак ініціював лист із закликом до бельгійського головування в Раді Є С сприяти прогресу у переговорах. Його підписали ще одинадцять держав-членів Європейського Союзу. Підписанти високо оцінюють кроки, зроблені бельгійським головуванням у Є С у процесі вступу України та Молдови до Європейського Союзу, а також країни наголошують на необхідності мотивувати обидві держави до повноправного повно... цього членства. Вони додають, що Рада Є С повинна не пізніше червня затвердити переговорні рамки для України і Молдови. Це дозволить скликати міжурядові конференції з обома країнами до кінця цього місяця. Зовсім скоро почне головувати Угорщина. Треба поспішати.
Сто відсотків. Ну а тим часом є ще у нас новини з Німеччини. Там не планують відправляти своїх військових до України. Як повідомляє видання Deutsche Welle, про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. Він підтвердив, що німецький уряд поінформований про дебати щодо відправки західних військових, однак не розглядає подібну можливість. Нагадаємо, як повідомило агентство Reuters, Франція незабаром може відправити своїх військових інструкторів до України, і про це рішення можуть оголосити під час візиту українського президента Володимира Зеленського. Відправку своїх інструкторів також не виключають Польща, Чехія та країни Балтії.